Сьогодні у Херсоні погасили переводний штемпель, присвячений дню заснування міста. Цей штемпель від сьогодні працюватиме у головпоштамті, і кожен охочий зможе поставити штамп на листівці. Також сьогодні у Херсоні погасили марку «Герої – звичайні люди», присвячені херсонцям, які пережили окупацію, зараз переживають обстріли і затоплення.
Херсон став четвертим українським містом-героєм після Гостомеля, Ірпеня та Бучі, в якому Укрпошта ввела в дію штемпель з перехідною датою. На ньому один із символів – історична брама фортеці. Співробітники Херсонської філії випустили власну марку, присвячену звичайним жителям області.
Наскільки ми були натхнені героїзмом людей в останні дні, і ми зібрали все, що було в наших соцмережах, спілкування з людьми, фото, відео обробили і макет надали на затвердження до нашої наглядової ради, там було затверджено його.
На погашення марки Укрпошта запросила свою колишню колегу Олену Шкригалову з чоловіком. Подружжя евакуювалось з затоплених дач поблизу Кардашинки на лівобережжі. Їх врятували українські військові.
Почули, що йдуть, гудять мотори. Ну, ми вже були, ну, зараз сказати, раді, просто ми вже були просто, будь-що буде, будуть стріляти, але вже ми будемо їхати. Навіть якщо нас будуть стріляти, все рівно ми вже будемо у лодці. У нас такі хлопці, як тільки у кіно таких показують, мабуть. Швидкі, зі зброєю. І ми зрозуміли, що це не просто ем че ес. Це ми вже потім зрозуміли, що це не ем че ес зовсім. А це, мабуть, якісь спецпризначенці чи якісь от. Нам просто повезло. Можливо, вони якесь там завдання виконували і попутно нас забрали. Можливо, от таке. Ну, це просто таке диво якесь, що нас спасли.
До погашення марки долучились херсонські волонтери.
Оп! Героям слава! Слава Херсону!
Херсон – це бренд, Херсон – це м, незламні люди, Херсон – це команда. Поперед всього, це було і в окупації, і після деокупації. Зараз ми теж боремося і витримуємо. І я сподіваюся, що скоро в нас буде вже, будемо не рятуватися, да, а вже щось робити, щось будувати, щось відновлювати і відроджувати наше місто.
Хотілося б відзначити і подякувати Укрпошті про те, що вона звернула увагу на звичайних людей, на звичайних херсонців. Адже на їхню долю протягом цього року, ну, не тільки всій Україні, а й херсонцям, да, дісталося дуже багато всього. І це захоплення міста, це і постійні обстріли, це і техногенна катастрофа, яка сьогодні, адже ми не говоримо тільки про херсонців, мешканців Херсона, а говоримо взагалі про, про Херсонщину.
Марку «Херсон – місто героїв» випустили тиражем п'ятдесят штук. Відсьогодні її можна придбати у центральному відділенні Укрпошти у Херсоні. Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.